США підготували нові санкції проти Росії, проте Трамп ще не підписав їх. Польща розкритикувала німецький план посилення прикордонного контролю. А по всій Польщі сьогодні відбуваються заходи з нагоди Дня Конституції третього травня. Влада США підготувала новий пакет санкцій проти Росії, в тому числі в енергетичному і банківському секторах, щоб змусити її припинити війну в Україні. Про це повідомило в п'ятницю другого травня агентство Reuters з посиланням на трьох чиновників адміністрації. Однак, як зазначає агентство, поки невідомо, чи схвалить Трамп нові обмеження. Як повідомляє Reuters, серед об'єктів потенційних санкцій російський гігант «Газпром», а також великі компанії, що працюють у сфері природних ресурсів і в банківському секторі. Більш детальної інформації джерело не надало. Мета введення санкцій – змусити Росію піти на поступки і прийняти пропозицію США про припинення вогню. Однак співрозмовники агентства зазначили, що незрозуміло, чи погодиться президент Трамп на введення обмежень. За останні тижні президент США кілька разів погрожував санкціями проти Росії, включаючи санкції щодо енергетичного та банківського секторів, але поки що не зробив цього. Попри своє розчарування, Трамп продовжує стверджувати, що Владімір Путін прагне миру. Він також стверджує, що Путін відмовився від захоплення всієї України лише через повагу до нього. Тим не менш, останніми днями з боку чиновників адміністрації з'являється все більше ознак нетерпеливості щодо відсутності прогресу в переговорах. Білий дім не спростував, не спростував і не підтвердив повідомлення Reuters. У Конгресі більшість політиків з обох партій протягом декількох місяців виступали за введення нових обмежень, щоб змусити Росію до добросовісних переговорів. Сенатський проєкт нищівних санкцій сенатора-республіканця Ліндсі Грема вже підтримали понад шістдесят зі ста сенаторів. Тим не менш, він досі не винесений на голосування. Контроль на німецько-польському кордоні є проблемою для щоденного прикордонного руху, а також для функціонування внутрішнього ринку Є С. Тому ми не хочемо його посилення, заявив голова посольства Польщі в Німеччині Ян Томбінський в інтерв'ю порталу «Політіко». Портал підкреслює, що ці слова прозвучали всього за кілька днів до першого візиту до Варшави майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Томбінський, як повідомляє «Політіко», розкритикував плани майбутнього німецького уряду щодо посилення прикордонного контролю. Нинішній контроль на німецько-польському кордоні вже є проблемою для щоденного прикордонного руху і функціонування внутрішнього ринку Є С. Саме тому ми не хочемо посилення прикордонного контролю, сказав польський дипломат. Християнські демократи Фрідріха Мерца, які у вівторок шостого травня прийдуть до влади в Німеччині в коаліції з соціал-демократами, вже давно обіцяють більш жорстку позицію щодо міграції, щоб повернути правих виборців. Мерц оголосив, що запровадження жорсткішого прикордонного контролю відбудеться з першого дня його перебування на посаді.
А сьогодні по усій Польщі відбуваються заходи з нагоди Дня Конституції. Попри те, що вона діяла лише один рік, її прийняття має велике значення для польок і поляків.
Ona bardzo krótko była realizowana, potem niestety została odrzucona, ale no te wszystkie zapisy, które były w tej konstytucji, czyli demokracja, odrzucenie liberum veto, działanie na rzecz dobra wspólnego, no są nadal aktualne.
Вона діяла дуже короткий час, а потім, на жаль, була скасована, але всі положення цієї Конституції, тобто демократія, відмова від ліберум вето та діяльність для спільного блага актуальні й досі.
Po prostu jestem zadowolona, że jednak był taki moment w naszej historii, kiedy żeśmy się ogarnęli, w cudzysłów to biorę, staraliśmy się coś zrobić dla nas, dla narodu, dla Polski, dla kraju.
Я просто рада, що в нашій історії був момент, коли ми схаменулися, я кажу це в лапках, і спробували зробити щось для нас, для нації, для Польщі, для країни.
To, że możemy sobie dzisiaj wyjść, to możemy sobie dzisiaj wyjść na spacer.
Те, що ми сьогодні можемо вільно прогулюватися, це, власне, і є результат цієї
Dla narodu, dla Polski.
To, że możemy sobie dzisiaj wyjść na spacer swobodnie i to jest jakiś wynik tego konstytucji.
Конституції. У середині тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року спроба ввести в дію Конституцію третього травня була зірвана Тарговицькою конфедерацією та втручанням російської армії. Попри те, Конституція третього травня залишається одним із найважливіших документів історії Польщі, будучи другим у світі і першим в Європі документом, який регулював організацію державної влади, а також права та обов'язки громадян.